На п'ятому каналі події четверга, 20 березня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Продукти харчування, одяг, взуття, автозапчастини, акумулятори та чимало іншого майже на 100 тисяч гривень сьогодні передали чернівецькому гарнізону. Допомогти армійцям зголосилися як пересічні городяни, так і підприємства, товариства, ринки та депутати. Військовий комісар Віталій Чурай каже, що вони вражені добротою та щедрістю буковинців. На чернівецький благодійний рахунок постійно надходять кошти. Там накопичено вже близько 10 тисяч гривень. Керівництво гарнізону сподівається, що і надалі тісно співпрацюватимуть із благодійниками, адже величезних коштів потребує оновлення та ремонт техніки, також є потреба в пальному.
Навіть іноді дзвониш не в якусь організацію щодо допомоги відремонтувати якийсь блок, якийсь агрегат, а йде зустрічна пропозиція, що взагалі купити новий, більш сучасний, більш якісний якийсь агрегат. І державна установа, і організації перераховують одноденний заробіток. Підприємці надають і матеріальну допомогу, що стосується і своїми матеріалами, які вони виробляють, оплачування рахунків, які представляють військова частина.
Це ми за останні півтора тижня зібрали таку кількість: продукти харчування, значить, автозапчастини, технологічне обладнання, одежа, взуття.